У мене чорний пацик, зуби, златі ланцюги. Він весь час на пригоді, крику повні її штани. Стріляє щось то пиздить майже кожного дня, але у вільний час не робить словом ніхуя. По чорний.
Тупо себе відчуваю цим чахликом невмирущим. От.
<laughs> Потужно.
Відчуваю себе векною. От.
А, кстати, да.
Клас. Радий за тебе, пупсик.
Язык.
О, диви, привет. Пока.
Да, здорово.
Да, я побежал.
Ага.
Ага. Так, я бачу когось зверху.
Ну, згадую, як згадую.
У мене Ненсі я знайшов.
Є.
А вона зараз буде навколо цієї палетки.
Згадую, як як в цей понос играть. За манів. Чому мені так погано? Чому мені так погано?
Мені теж погано. У мене не дуже хороший початок.
Ага, я поняла.
Hello.
Угу.
Ем, вона на мене побігла, коли вона бачила, що... Вау, оце геній. Давай у вікно. Ну! <laughs> По хребту.
Раз. І мені треба accessibility beta. Ага. Де тут накоцана ходила. Тьотя.
Так, я тьотю вішаю.
Тьотя, де вона?
Одну, і одного накоцав ще і стукнув ген при цьому.
Молодець. Але вже. Ай ти моя квіточка. Ай ти моя квіточка.
Опа! Опа! <laughs> Наїбав його. А він так мене чекав, він так мене чекав, хотів цей во намансить. Ну, точніше, не намансить, а о-о-о-о-о-о-о-о. Я бачу пупсика. Ну! <laughs>
Ні, я чувствую себе якимось позорищем, чесно говоря. Всього два, два хука.
Чого? Неправда.
Ну, це просто капець.
І чо?
Боже.
А нормально, пупсик.
Ой, Марі...
Зато я стукнув генератор, який був дев'яносто відсотків, він зараз по відчуттю, ну, по звукам десь відсотків п'ятнадцять.
Марінки.
Так, я повісив. Давай я тобі допоможу, піду. Мінус.
А, ну то ти, то ти ж моя квіточка.
О, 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 бачу.
М.
Це мене вже Да.
Е, іди далі, іди далі, я підніму.
Це мене з недавніх пір, е, почали пенсіонеркою називати, там кенти одні.
А ти з хустинкою ходиш, типу, чи що?
<chuckles> Та я випала. М?
Бо у мене акриловий.
Ні. Просто старша с Причому не нас причому не настільки сильно, ну просто
А, типу ти. Ой, у мене тут двоє Мікейл. Там на тебе біжить якраз позаду тебе. <laughs>
А
Та тут всі нахуй.
Ти ш Та ти що? Ну це
Раз. Трахай пупсик. Так, піді мною двоє.
Хорошо.
Типу, це яка кімната? Хатки немає.
Ам. Это мгм. Я поняла. А, думала, дайте мне сонечко.
Опа! Опа! Опа, еф п'ять. Раз.
Сонечко, умничка просто.
Опа. А це хто такий? Гарнюнчик. Ахо. Ой-ой-як! О, допоможеш мені зловити тут Ненсі?
Мгм.
Давай. Все, вішай, я піду дефать гени. Опа. Опа, Ада Вонг по попке. Блін, а чому в неї така срака сочна за цим скіном? Клас.
Це єдине, що тебе цікавить щас.
Оце... <laughs> То звісно, звісно.
Ні, ну це це по це по ну це потужно.
Так я люблю Аду.
Вони всі Ой.
Це моя кохана жіночка.
Що мене Так, Стів Стів, що ти за хуйню? А, ц чи ти не Стів, блядь, я не знаю.
Це Квентін Тарантіно.
Хто це. Короче, якусь хуйню творив поч Ладно.
<laughs>
Чому я вийшла так удачно на на трьох?
О, мінус. А, ні, то... О! Опа, пупсик.
Нет, не сюда, значит.
Оце у мене скінчик гарний на Блайта.
Значит, внизу.
Пам'ятаю, у мене такий скін був ще в вісімнадцятому, вісімнадцятому.
Ам.
Така ностальгія.
А он вона.
Коли Блайт ще низенький був, такий гномік. Опа. Oh, <laughs> Ой, я тут жінку, це жінка-кішка якась, коротше, цей квадробіра чпокнув.
Ай, ти моє сонечко.
Ну я ж це злагоджено працюємо, бач, пупсик?
Ай. Ай, тігр просто.
Ті, ті.
Я не знаю. Это це вираз.
Рар.
Але вже померчив дискордик.
Піздець. Так, я Мікейлу знайшов.
Ну це потужно було, ладно.
Рижа жінка.
Ой, мавпа.
Рижа мавпа. Literally. Ну.
З якої мені з такої сторони вилізти? А, ну, кстати, до речі, не так же і погано.
Так, я не буду тут устроювати.
Ладно, я н ладно, я не аутистка, хорошо.
Та охуєнно.
Ну, я це не признаю, але це так, просто с самопідтримка.
М, Та чого? Не кажи так, пупсик. Це я аутіст. Цікаво, чому коли я граю за Немезіса, я завжди себе відчуваю, ну, типу, м, цим героєм якогось хентай аніме з щупальцями.
Двадцять тридцять один. Годжо Сатору прибув.
Вийшов.
Так, побігли, ми вже граємо.
Ем. А, ой, из извинить, в извини, ех, я вибачтеся. Марін.
Бляха-муха, я трошки довго подумав. Точніше, я надто...
Молодец.
Я, я взагалі здивувався, що я вмію думати. Опа.
Ого, ти, блін, та ти що? Ні, ну не ну ну я здивувалася.
Та. Ну.
Та ну йоп.
Ну, до мене фенга в обійми пригнула. Ну, я гадаю, це всі, коротше, ці фенг-геймери, коротше, такі. Де? О, бачу.
Ніколас, ну ти бери його.
Ну.
Ти бери його або або давай ні.
А, ми розділились? А. Опа. Мінус. А ви... Я не знаю, я щойно гнався за Мег Томас, вона взагалі ніби не дивилася, куди біжить. О, на мене пупсик біжить. Ну. Оце бос кей еф сі, я за босом кей еф сі женуся.
Мгм.
Ну, свіжа курка кей еф сі, сюди. <laughs> Ой, а мене не закенселять за такі вислови. Уже давно. <laughs>
Я не засуджую.
Я знаю.
Так а чого тоді боятися?
Ну. Ну.
Ой, ну не знаю, ну, Маринка.
Так. О, Гойда! <laughs>
Вот это нихуя себе.
Ну, по хребту. Боже, як я обожнюю Блайта, він такий куцний, от серйозно.
Ще такий скінчик у мене. Так, я травичку, я буду зараз зазу шмалить.
Ай.
Опа.
Він свалив.
Оце я шустрий!
Та ти що?
Ну!
Тут десь? Ага.
Там Ніколас Кейдж десь накоцаний біг.
Да, він ходить, але я його боюся. Тепер він чуть-чуть того.
Того?
Ага. Ну да.
Зараз допоможу тобі. Так.
Він скіловий, а я проти таких боюся.
Ага. Ну.
Чо так довго втикає, аляу? Не починай, будь ласка.
На! Оце я його розмансив, nice. Я Ніколаса твого коцнув.
Де? Та ти умничка, ти вообще, сонечко, таке. От.
Неправда.
Твоя думка.
Мені піхуй. <laughs>
Ну да, як- якщо м'яко сказано.
Давай, добивай його.
Та ну йопарасоте.
Пупсик. Яка невидимість? Все, доб'ю, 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 йди шукай.
Я...
<laughs>
Я чуть-чуть.
Нормально.
Дзинь-дзинь. Я тільки вмію цим по яйцям.
Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Да. Яйцями стукати.
Вау, навчиш?
М, Дорого тобі обійдеться.
М-м, та в мене металеві яйця, не бійся.
Джайро Цепелі, це що? Джоджо референс? Остальные.
Так. Абсолютно. Опа! Опа! еф п'ять! Опа, еф п'ять! Так, нам треба позбутися іще декількох хоча б. Типу, якомога швидше. Двох. Десь.
Угу.
Все. Ну він, він не терплячий, він себе в мертву цей, він себе в пастку загнав.
Угу.
Ну, колясик, ти чо?
Я? Що я?
Ні.
А що я?
Та Ніколас, <laughs> Ніколас, блядь. Та, молодець, пупсик. Я її підніму, йди далі. Шукай.
Сюда.
Працюй, раб. Боже.
А.
А.
У мене є, у мене є, у мене є.
Да блін, опять знову, знову заставляють мене работать.
А ти там.
За- це, це все тому, що я жінка. Та ну, блін.
Работай, пупсик, работай. Опа. Опа, еф п'ять.
Is it because I am woman?
О, я спеціально так ударив, щоб її добить.
Де воно?
Добейте виживших. Добив виживших.
Угу.
Мінус. Оце я сноуболю просто і. Ладно, я підніму, ти женись за нею далі. Я просто думав добить. Я просто. Ой, ні! Оце якийсь піджик.
Я поняла, я тоже купила чуть-чуть. Інваліду.
Сподіваюсь, мене він не засліпить. Ну, він би не добіг anyway за такий час до мене. Так, хочу цього. Двайта, Двайта, Двайта. Ага. Опа. Опа, еф п'ять. <laughs>
Ніколас.
Я женуся за розпусними цицьками Мар'яни Безуглої.
А! Давай, давай, там, хорошо.
Та всіх, всіх, всіх.
Та чого я яка аутистка, блін, в цей колокол долблю?
Мінус. Може, ти цей на морзянці якось з ним балакаєш? То їй допомогти?
А.
Він full H P чи? Окей.
Ну, це вже діло.
Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Ну, молодець.
То, блін, за, за, за Вескера ледве-ледве ходила.
Опа.
Де?
Так, я тут Лару знайшов. А, вона остання, да? Ого. А куди вона ділась, не поняв? А, вона прямо побігла.
А...
О, я в тебе врізав попав.
Ні.
А, я її чую десь тут.
Ага, понял.
Опа! Ой-ой, ти за що?
А, ебать, челик сейчас. А, він, кстати, мог. А чого воно вийобується?
Ем.
Їх же убить можуть. Бля, дай пройду! <laughs>
Як пройти? А.